Добрий день, дітки! Я рада вас вітати. Скажіть мені, будь ласка, яка зараз пора року? Так, зараз осінь. А які ви знаєте осінні місяці? Вересень, жовтень, листопад. Ми з вами на попередніх заняттях вчили прислів'я про осінні місяці, про осінь. Давайте їх згадаємо. Осінь йде, за собою дощ веде. Ще одне. Осінь ходить по краю, виганяє птахів з гаю. Восени горобець багатий. Згадали. А зараз я хочу з вами погратися в гру. Продовж речення, доповни мою думку. Приготувалися? То почнемо. <clears throat> Восени збирають гарні, що? Врожаї, молодці. Восени листя на, на деревах стає жовте. Восени часто йде дощ, вірно. Восени птахи відлітають в теплі краї. Восени тварини в лісі готуються до зими, вірно. І сьогодні ми з вами поговоримо про тварин лісових. Подивіться на нашу дошку, в нас тут є безліч тварин. Які ви знаєте тварин лісових? Білочка, їжачок, мишка, лисичка, зайчик, лось, ведмідь. Всі ці тварини називаються дикі тварини або лісові. Ми з вами трошки поговоримо, як же вони восени готуються до зими. Подивіться уважненько. Білочка восени запасається їжею. Вона збирає гриби, ягоди, шишки, горішки, несе в свій будиночок. Житло, там, де живе білочка, називається дупло. Дупло. В дуплі живе білочка. Мишки теж готуються до зими. Вони бігають по полю, по лісу, збирають зернятка і теж несуть свій будиночок. Їхній будиночок називається нірка. І потім всю зиму мишки, мишкам є що їсти. Так, а їжачки, вони всю зиму сплять. Їхній будиночок називається теж нора. Нори свої вони розміщують під деревами, під листям, під листям там їх тепленько, і вони всю зиму до весни сплять. Ведмідь, дітки, він теж е, на зиму лягає спати. Його житло називається барлога. Все літо і всю осінь ведмідь ходить по лісу, збирає їжу, не збирає, а наїдається. Їсть він рибку, корні всяких дерев, гілочки, ягідки. Він запасається жиром під шкіру і потім всю зиму спить. Але спить ведмедик він не дуже міцно. Його сон Такий, що він може все почути і може при необхідності прокинутися взимку. Саме взимку у нього народжуються ведмежата, ведмідь. Зайчик, лисичка і вовчик. Вони не лягають спати і не готують їжу на зиму. Вони всю зиму проводять на своїх чотирьох лапках. Вони бігають по лісу в пошуках їжі. Їхнє хутро на зиму становиться пухнасте, густе, і тому їм легше пережити зиму. Зайчик міняє колір своєї шкірки. <clears throat> Колір хутра зайчикова влітку він сірий, а на зиму він міняється на білий колір, щоб його в снігу не замітили хижаки. Вовчик і лисичка, ось лисичка у нас яка, вони теж не запасаються їжею, а вони всю зиму бігають по лісу в пошуках їжі. Якщо дуже холодно, то лисичка хитра може знайти собі нірку і там перечекати холод. Вовки, вони збираються в зграї на зиму, бо влітку вони живуть по одному, по два, щоб їм легше було перезимувати. А зараз ми пограємося в гру «Збери лісових мешканців». Ось вам загадка. Сірий, зубастий, по полю блукає, ягнят шукає. Хто це? Так, це вовк. Ось ми його сюди прикріпимо, вовчика. Наступна загадка. Взимку ляже спати дядько волохатий, лиш тоді устане, як весна настане. Хто це? Так, вірно, дітки, це ведмідь. Ведмідь, ми його теж в нашу лісову компанію прикріпимо. Слідуюча загадка. Сама мала шубка пухка. З гілки на гілку стрибає, горішки збирає. Хто це? Так, це білочка. Ми її теж прикріпляємо до нашого осіннього лісу. Слідуюча загадка. Дивний звірок, круглий, мов клубок. Голки стирчать, спробую знать, хто це? Так, це їжачок. Ось він, подивіться, який у нас красень їжачок. Він дуже колючий. У нього дуже-дуже багато голочок. Слідуюча загадка. Пара довгих вушок, сіренький кожушок. Скорий побігайчик. Як він зветься? Так, малята, зайчик. Ось він такий у наш зайчик.
Слідуюча загадка. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться. Як зовуть її? Лисиця, звісно ж, це лисиця. Теж в нашу лісову компанію. І ще одна загадка. Хвостик, як ниточка, сама, як калиточка, а очі, як насінинки. Хто це? Так, вірно, це мишка. Ось ми і з вами зібрали нашу лісову компанію. А тепер давайте подивимося і скажемо, у мишки як дитинчата називаються? Мишенята. А в лисички лисенята. А в зайчика зайченята. В білочки білченята. У вовчика вовченята. У їжака їжаченята. У ведмедя ведмежата. Разом, дітки, ви вже знаєте, що це дикі або лісові тварини. Дякую вам за увагу!
Доброго дня, малята! А сьогодні ми разом з вами намалюємо дерева восени. Дерева, на які подмухає вітер, і вони трішечки будуть хилитися, бо восени дуже часто віє вітер. Приступаємо. Для цього ми з вами візьмемо коричневу фарбу, оранжеву, жовту, чорну та білу. Малюємо дерево. Стовбур починаємо малювати знизу до верху, притиснули пензлик, полегко піднімаємо. Ще візьмемо фарбочки, притиснули, піднімаємо. До дерева домальовуємо гілочки. Ми з вами домовлялися, що гілочки будуть в одну сторону, бо на них дмухнув вітер. Тому так, а ця гілочка піде трішечки вверх, в сторону. Тоненькі гілочки на цю суху тоненька. Бачите, вітер наші гілочки повертає в одненьку сторону. Ось так. Ось так. Не до сонечка вони зараз тянуться, а туди, куди їх похилив вітерець. Чим тонкіші гілочки, тим легше вітру їх хилити. Ще трішечки водички додати. Так, кінчиком пензлика малюємо, щоб були тонесенькі.
А берізка, вона буде трішечки по-іншому хилитися. Давайте зараз намалюємо берізку. Поруч з цим деревом стояла берізка. У берізки білий стовбур. Теж там, де він товстий, то його вітер так просто не похилить. Тому спочатку ми малюємо товстий стовбур, знизу до гори. Гілочки відходять в сторону, ще товстенькі. Теж вони відходять до гори, так як зазвичай. А далі гілочки у берізки чорного кольору, і ми їх малюємо тоненьким кінчиком. Тобто пензлик витираємо гарненько і робимо, щоб він був тонесенький. Беремо чорну фарбочку, витираємо зайве. Дивіться, тоненьким тепер малюємо і гілочки з берізки, також вони будуть вітром розкидатися у сторону. Ось так вона йшла донизу, і її вітер гойдає у сторону. Ага, через біле. Вона йшла сюди, а вітер її дмухнув, і вона повіялася в цю сторону. І тут гілочки теж росли сюди, а вітер їх дмухає, гонить у цю сторону. Тут ще така гілочка, мабуть, була, да? Вона теж піде. Бачите, за вітром. Тобто вітер нам задав напрямок наших гілочок. Ось так, давайте довші гілочки продовжимо. Ось так. Бачите, які получаються гілочки у берізки. Так ми з вами намалювали, але ще осінь і ще є трішечки листочків. Давайте прикрасимо стовбур трошечки. Знизу біля землі він чорний і має трішечки чорні цяточки. Давайте паузу зробимо. А далі ми намалюємо листочки, які ще трішечки полишалися на дереві, їх вже небагато. Жовті та оранжеві. І ось вітер дмухнув, і листочки полетіли, полетіли по вітру. Їх потягнув вітерець. Пензлик вимиваємо. Візьмемо ще жовтої фарби.
Витираємо зайву водичку, беремо жовту фарбу, додамо ще. Бо деякі листочки оранжеві, а деякі жовтенькі. Так, ось вони. Полетіли вітром, до самої берізки долетіли. А на берізці є свої листочки, на берізці жовті листочки. На берізці листочки не оранжеві, оранжевими не стають. На ній багато жовтеньких листочків, які також пустотливий вітер зриває. Так. Ось так. Листочки з берізки і з другого дерева попадали долі. Давайте намалюємо їх, де вони попадали. Попадали долі до землі. Так. З берізки. З цього дерева оранжеві падали, та й жовтенькі з нього падали. Давай. Оранжеві. Вітерець їх погнав, да? Вони ж мають впасти десь тут, біля берізки. Можуть впасти? Можуть. Ну, біля берізки теж жовтеньких і оранжевих трішечки вже мало. Бо більшість їх впаде біля цього дерева. Так. І на ньому є жовтенькі, їх теж вітерець зривав, падали вони. Тому давайте ще гарненько тільки пензлик не забуваємо вимивати кожного разу. Пензлик любить, щоб його, бачите, робили таким гостреньким, тоді він гарно малює. Беремо ще жовтого кольору і ще зробимо тут жовтеньких листочків. Так. Якщо це в нас ліс, ми можемо додати, ще намалювати кущик. Так, може тут кущик рости? Може рости кущик. Давайте візьмемо знов коричневої фарби на самий кінчик пензлика. Так, щоб пензлик був гостренький. Намалюємо кущик. На кущику невеличкі гілочки, їх багато. При землі менший вітерець, тому кущик буде менше хилитися, але все рівно потрішечку хилиться. Так, і листочки домалюємо цьому кущику. Є у нас листочки. Ось листочки на цьому кущику.
Ось така у нас вийшла з вами картинка про осінній вітер. Можете натискати.